І з нами зараз на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олег.
Так, я вас чую.
Так, вітаємо вас.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, наскільки показовий цей протест і наскільки ось ці проросійські настрої поширені зараз у Німеччині?
Ну, дивіться, треба ставитися до подібних епізодів спокійно і виважено. Європа демократична. Там є різні думки, були, є і будуть. І це і є, в принципі, те, що сигналізує про міць західної цивілізації в порівнянні, наприклад, з автократіями, такі як Росія, Білорусь, Китай, Іран, де інша точка зору взагалі не може бути представлена не те, що там в медіа, а й навіть в публічній площині. В Німеччині частина виборців іноді голосують за ліві партії. Там є така партія, як СДПГ, СДПН, є політична сила, як ліві, і вони історично, традиційно завжди пацифісти. Вони виступають проти активних бойових дій, за мирне врегулювання. І оця пацифістська позиція, вона іноді знаходить своє втілення от в подібних акціях. Вони, як правило, нечисельні, вони, як правило, слабко висвітлюються ключовими німецькими медіа в самій країні. Ну, для нас, очевидно, це певна ознака демократичності тих країн, так само, як і для, власне, тої частини німецьких громадян, які вважають, що Україна має перемогти в цій війні, і перемогою України має бути деокупація території. Власне, про це постійно говорить Олаф Шольц. І коли ми з вами обговорювали, чому от Німеччина так довго термінувала, да, з наданням «Леопардів 2», це якраз пов'язано з тим, що частина німецького суспільства апріорі і категорично не сприймає війну як форму вирішення суперечностей між країнами в силу певних історичних і морально-психологічних наслідків, да, ролі Німеччини в Другій світовій війні. Але, принаймні, це не та частина суспільства, яка зараз може впливати суттєво на позицію німецького уряду, який разом з синхронізованою позицією інших країн ЄС тримає, да, міць проукраїнської союзничної коаліції.
Скажіть, чи отакий протест, ну так чисто теоретично візьмемо, чи може бути це такою спробою саме Кремля вплинути на Захід, на те, щоб Україна погодилася на якісь певні мирні перемовини і, можливо, залишити за собою якісь там окуповані території? Все-таки Росія завжди починає з протестів, з мітингів.
Ну, знаєте, от ця рамка, коли ми будь-яку там акцію в Європі можемо ідентифікувати з російським слідом, вона іноді справедлива і абсолютно правильна і раціональна, іноді вона трішки перебільшена, бо так ми можемо уявляти будь-які дії, спрямовані там на підкреслення теми миру, як чисто в проросійському дусі, бо самі ж, звісно ж, знаходимося в той ситуації, коли бажали однозначного для нас завершення цієї війни, повної деокупації. Але ми маємо знати, що Російська Федерація протягом останніх десятиліть витрачала величезні, шалені ресурси на формування політичної агентури у вигляді проросійських експертів, політологів, аналітиків, активістів, які періодично виконуючи, да, непрямим чином бажання і замовлення з боку російських спецслужб, діяли на користь інтересів Російської Федерації. Ця машина впливу, яка, до речі, іноді спеціалістами називається «Путінський інтернаціонал» або «Четвертий інтернаціонал», вона буде, я думаю, після падіння режиму Путіна детально проаналізована. В багатьох країнах приймаються і ухвалюються серйозні рішення, в тому числі, до речі, в Німеччині нещодавно щодо російської агентури, російських спецслужб. Те, що у росіян великі, потужні можливості корумпувати частину німецьких, наприклад, партійних діячів, мова йде не тільки там про ліві партії, а й про альтернативу для Німеччини, і інші партії, у яких були скандали, які вели до Москви, да? То, знаєте, я б не сказав би, що російська волохата рука – це буде перебільшення, да, в розумінні того, як Росія впливає зараз на громадську думку Європи. У неї є фінанси, і вона їх не жаліє. Повірте, бюджет ФСБ, бюджет на здійснення кібероперацій, кібератак, бюджет на проплату проросійських західних журналістів, аналітиків, а також корумпування чиновників, партійців і активістів у Російській Федерації тільки зростає. І вони ніколи не будуть його врізати, бо це, на їх думку, реалізація їх стратегічних воєнно-інформаційних цілей.
Пане Олего, дуже вам дякуємо. Буквально одна хвилина, ми повернемось до обговорення. А зараз поговоримо про те, що Володимир Зеленський може приїхати до Німеччини на вручення премії Карла Великого. Про це повідомляє німецьке видання Bild. Цю відзнаку вручають за внесок в об'єднання Європи. Вручення премії має відбутись у німецькому місті Аахен, де була резиденція Карла Великого. На цій церемонії виступить канцлер ФРН Олаф Шольц. Якщо візит відбудеться, то це буде перша поїздка Володимира Зеленського до Німеччини з початку повномасштабної війни.
Востаннє він приїжджав за кілька днів до російського вторгнення 19 лютого 2022 року на Мюнхенську конференцію безпеки. З нами на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. І одразу до вас питання. Скажіть, будь ласка, наскільки ось це вручення може бути символічним на тлі протестів з приводу миру між Україною і Росією?
Знову ж таки, обговорюючи протести, ми не говоримо про це, що це якісь масштабні підтвердження, да, громадської думки, це лише маленький, невеликий фрагмент частини суспільства, яка має альтернативний погляд на україно-російську війну. А щодо вручення премій, нагород, то ви знаєте, що під час візиту в Польщу президент нагороджений був нагородою Білого Орла. Це одна з найвищих нагород в Польській Республіці, так само, як і нагорода Карла Великого в Німеччині визнана як також дуже почесна і впливова. Це вплине на безпосередньо на обговорення в самому німецькому суспільстві, це буде надруковано в пресі, обговорено на форумах, на телебаченні німецькому. І такі речі, вони, як правило, позитивно впливають на ставлення до України, до вищої воєнно-політичного керівництва України. Згадайте, років два тому назад, як Україну сприймали? Як бідного родича, як фронтир Європейського Союзу, як периферію доброго сусіда, да, в контексті там європейської політики доброго сусіда, як корумповану країну, в якій періодично спалахують політичні кризи, економічні проблеми. І от завдяки от таким речам, хай символічним, як кажете, ви праві в цьому плані, відбувається трансформація і іміджу України в іншому форматі, як країни, яка здатна боронити свій суверенітет, як країни, яка довела, що є частиною європейської спілки, як країна, яка сьогодні демонструє відповідальний підхід до геополітики, до системи міжнародних відносин, і як країна, яка буде наріжним базовим елементом нової архітектури безпеки в світі.
І давайте додамо ще трішки інформації. І побачити, і почитати. Twitter скасував обмеження на акаунти, пов'язані з російською владою. Ба більше, соціальна мережа показує в розділі рекомендації сторінки президента Росії, МЗС та російського посольства у Великій Британії. Також з'явився й обліковий запис Міноборони. Соцмережа запровадила обмеження на їхні профілі торік. У Twitter від коментарів утрималися.
Пане Олегу, в яку політичну гру грає Twitter? І чи це пов'язано з Ілоном Маском, я не знаю.
Ну, знаєте, ну да, пов'язано, бо Ілон Маск має довгу політичну власну стратегію. Це не новина, якщо я скажу, що у Маска є бажання в майбутньому стати політиком в американському масштабі, ба більше, може навіть балотуватися на посаду президента США. Але залишимо це для стороннього американського виборця. А скажу так, знаєте, у Петра І, російського імператора першого, є така фраза чудова російською мовою, вибачте за мову окупанта в ефірі, «дабы дурь каждого видна була». Так ось, легалізація твіттер-аккаунтів Міністерства оборони якраз для цієї мети. Ну, я думаю, що ті нісенітниці і та дурь, яку іноді пишуть чи говорять вустами там Конашенкова чи інших посадових осіб Міноборони, Шойгу, Герасимова, вона, ну, особисто мене лише забавляє. Я думаю, що прийшла черга і західних аналітиків, експертів трішки розважитися, читаючи неадекватів, які насправді нічого розумного навряд чи не можуть повідомити щодо цієї війни. Ну, періодично ж твіти Медведєва хтось читає, а іноді ми з вами їх коментуємо. Ну, має бути і така найбільш навіжена точка зору, з якої можна просто посміхнутися.
А на вашу думку, чи не стане це приводом для пом'якшення, наприклад, інших обмежень?
Навряд чи, ми ж розуміємо, що Twitter – це приватна, да, по суті, мережа, і, хоча й впливова для певних кіл. Хто Twitter читає? Це в основному дипломати, це посадовці, правильно.
Посадовці.
Ну, в принципі, там для широкого народного загалу Twitter є цікавою соціальною мережею і досить низьке охоплення саме такою повсякденною аудиторією. Тому, а хіба російські, хіба іноземні дипломати чи посадовці не знають, що робить Росія останні роки в плані дезінформації і використання офіційної повідомлень, статистики виключно в маніпулятивних цілях? Тобто будь-яке повідомлення, яке виходить з вуст Росії, вже, знаєте, апріорі сприймається як недолуге, яке піддається сумніву. І це, до речі, одне з найбільших інформаційних результатів цієї російсько-української жахливої війни, яку ми сьогодні маємо.
Дуже вам дякуємо, що ви знайшли час до нас долучитись, дали таку фахову оцінку і відповіді на питання, які ми вам ставили. З нами був Олег Постернак, політтехнолог. А ми рухаємось далі і до тем, які стали топовими на наших діджитал-ресурсах Ukraine World News. Тож ми починаємо.
Скільки Росія втратила військової техніки за 14 місяців війни? Повідомлення про це у топі на нашому сайті. Йдеться про, вдумайтесь, лише 10 тисяч одиниць військової техніки. Список включає лише знищені транспортні засоби та техніку Збройних сил Росії, що підтверджують фото та відеозаписи. Тому реальна кількість знищеної техніки значно перевищує зафіксовану оборонними аналітиками. І до списку також не включили безпілотники та цивільну техніку. А ось втрати України в техніці